Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Історія царя Саула почалася добре, але закінчилася невдачею. Пророк Самуїл помазав Саула як відповідь Бога на прохання народу Ізраїлю про царя. Цар Саул насолоджувався початковим успіхом у своїх військових кампаніях, але перемога над филистимлянами була затьмарена тим, що він, не послухавшись чіткої вказівки пророка, приніс жертву Богу за відсутності пророка Самуїла. За це порушення Божого наказу пророк Самуїл попередив Саула, що його царство не буде мати продовження. Через цей проступок Бог Ізраїля відкинув династію царя Саула. Ця історія записана для нас у тринадцятому розділі першої книги Самуїла. Сьогодні ми продовжимо історію царя Саула. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. У п'ятнадцятому розділі першої книги Самуїла записана історія перемоги народу Ізраїля над амаликитянами, ворогами Ізраїля на півдні. Місія царя Саула полягала в тому, щоби повністю знищити амаликитян разом з їхньою худобою. Але цар Саул не виконав свого завдання. Перша Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Та змилосердився Саул і народ над Агагом, і над найліпшим з його худоби дрібної, і з худоби його великої, та з товару вгодованого, і над вівцями, та над усім добром, і не хотіли зробити їх закляттям. А все маловарте і худе його зробили закляттям. Критерії царя Саула щодо того, що він піддав знищенню, не були частиною Божого наказу, а його власним рішенням. Послух царя Саула був лише частковим. Але для Господа частковий послух являється непослухом. Замість того, щоб визнати свій гріх, цар Саул намагався виправдати свій непослух, кажучи, що не послухався Божого наказу по тій причині, що хотів принести жертву Господу. На що пророк Самуїл відповів? Перша Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять третій. І сказав Самуїл: чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу?
Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Бо непокірливість як гріх ворожбитства, а свавільство як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоби не був ти царем. У чому різниця між послухом і жертвою? Жертва є лише одним із аспектів послуху, але послух охоплює більше, ніж просто жертву. Нам не слід думати, що роблячи будь-які жертви, ми можемо компенсувати свій непослух Господу. Раніше за порушення Божого наказу Господь відкинув династію царя Саула. А після цього непослуху Господь відкинув царя Саула особисто. Хоча цар Саул залишився помазанцем Господа все своє життя. Перша Самуїлова, шістнадцятий розділ, перший вірш. І сказав Господь до Самуїла: «Аж доки ти сумуватимеш за Саулом, та ж я відкинув його, щоби не царював над Ізраїлем. Наповни рога свого оливою та й іди, пошлю тебе до віфлеємлянина Єсея, бо я наглянув собі царя між синами його». Пророк Самуїл сумував через непокірну поведінку царя Саула. Пророк Самуїл, мабуть, відчував свою особисту невдачу як духовний наставник царя Саула. Після відкинення царя Саула Бог обрав Давида на царський трон. Цього разу Бог вибрав царя не згідно з бажанням людей, а згідно свого бажання. Перша Самуїлова, шістнадцятий розділ, вірші тринадцятий по чотирнадцятий. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. І дух Господній взлинув на Давида, і був на ньому від того дня і далі. А Самуїл устав і пішов до Рами. І дух Господній відступився від Саула, а напав його дух злий, посланий від Господа. Коли дух Господній взлинув на Давида, пророк Самуїл пішов, залишивши Давида в Божих руках. А коли дух Господній відступив від царя Саула, на нього напав злий дух. Цей злий дух був божественним інструментом покарання за відступ від Господа. З того часу цар Саул страждав формою божевілля, що проявлялася в раптових нападах страху та параної, ірраціонального гніву та невиправданих актів насильства.
Те, що заспокоювало царя Саула від нападів Злого Духа, була гра Давида на гуслах. Як результат, цар Саул став дедалі більш залежним від того, хто зрештою мав його замінити. Спочатку цар Саул, так само як і Йонатан, любив Давида. Однак ставлення царя Саула до Давида згодом різко змінилося. Перша Самуїлова, вісімнадцятий розділ, вірші шостий по дев'ятий. І сталося, як вони йшли, коли Давид вертався, побивши филистимлянина, то повиходили жінки зо всіх Ізраїлевих міст, щоби співати та танцювати назустріч царя Саула, із бубнами, і з радістю та з цимбалами. І викрикували ті жінки, що грали та й казали: Саул повбивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої. І дуже запалився Саулів гнів, і та річ була неприємна йому, і він сказав: Давидові дали десятки тисяч, а мені дали тисячі, йому бракує ще тільки царювання. І від того дня і далі Саул дивився заздрісним оком на Давида. Незадовго гнів та заздрість царя Саула переросли у спроби вбити Давида. Перша Самуїлова, вісімнадцятий розділ, вірші десятий по дванадцятий. І сталося другого дня, і напав злий дух від Бога на Саула, і він став несамовитий в себе вдома. А Давид грав своєю рукою, як щоденно, а у Сауловій руці був спис. І кинув Саул списа, кажучи про себе: ударю в Давида і приб'ю його до стіни. Та Давид два рази ухилився від нього. І боявся Саул Давида, бо з ним був Господь, а від Саула він відступив. Це була перша спроба царя Саула вбити Давида. Далі слідували і інші прямі та непрямі спроби вбити Давида. Перша Самуїлова, вісімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. І сказав Саул до Давида: ось моя найстарша дочка Мерав, її я дам тобі за жінку. Тільки будь мені хоробрим та воюй Господні війни. А про себе Саул сказав: нехай не буде на ньому моя рука, а нехай буде на ньому рука филистимлян. Перша Самуїлова, дев'ятнадцятий розділ, перший вірш. І говорив Саул до свого сина Йонатана та до всіх своїх рабів, щоби убити Давида. Та Йонатан, син Саулів, дуже кохав Давида. Йонатан, син Саулів, пробував відговорити свого батька від такого гріха.
Перша Самуїлова, дев'ятнадцятий розділ, вірші четвертий та вірш шостий. І говорив Йонатан своєму батькові Саулові добре про Давида, і сказав йому: «Нехай не згрішить цар проти раба свого, проти Давида». І послухався Саул Йонатанового голосу. І Саул присягнув: як живий Господь, не буде той убитий. Але цар Саул порушив обітницю дану Господові. Перша Самуїлова, дев'ятнадцятий розділ, вірші дев'ятий по одинадцятий. А злий дух від Господа був на Саулі, і він сидів у своїм домі, і спис його в руці його, а Давид грав рукою. А Саул хотів ударити списом у Давида, прибити його до стіни, та відхилився той перед Саулом, і він увігнав списа в стіну, а Давид утік і був урятований тієї ночі. І послав Саул посланців до Давидового дому, щоби стерегли його і щоби убили його вранці. Зрештою, Давид втік від царя Саула та став біженцем. Одного разу, втікаючи від Саула, Давид прийшов до первосвященника Ахімелеха. Перша Самуїлова, двадцять перший розділ, вірші перший та шостий. І прийшов Давид до Нова, до священника Ахімелеха. І дав йому священник святе, бо не було там іншого хліба, крім хлібів показних, що були зняті з-перед Господнього лиця, щоби покласти теплий хліб того дня, коли його забирають. Первосвященник Ахімелех був братом священника Ахія, хто приєднався до царя Саула як його духовний радник після того, як пророк Самуїл полишив царя Саула. Первосвященник Ахімелех був правнуком первосвященника Ілія, про кого ми говорили під час нашої вісімдесят сьомої зустрічі. Первосвященник Ахімелех дав Давиду хліб, призначений для священників. Це був хліб, який тиждень лежав на столі в скинії. Кожної суботу священники змінювали цей хліб свіжими буханцями. Первосвященник теж дав Давиду меч Голіята, який на той час був у його розпорядженні. Цар Саул взнав про те, що первосвященник Ахімелех допоміг Давиду, хоча первосвященник не знав, що Давид був біженцем. І цар Саул закликав первосвященника та весь його дім священників з'явитися перед ним.
Перша Самуїлова, двадцять другий розділ, одинадцятий вірш та шістнадцятий по сімнадцятий вірші. І послав цар покликати священника Ахімелеха, сина Ахітувого, та весь дім його батька, священників, що в Нові. І всі вони прибули до царя. А цар сказав: «Конче помреш, Ахімелеху, ти та весь дім батька твого». І сказав цар слугам, що стояли при ньому: «Підійдіть і повбивайте Господніх священників, бо їхня рука разом із Давидом, бо вони знали, що втікає він, та не донесли до вуха мого. Та не хотіли цареві раби простягнути своєї руки, щоби діткнутися до Господніх священників». Допомігши Давиду, первосвященник не знав, що Давид утікав від царя Саула. Наказ царя Саула вбити священників був невиправданий. Навіть слуги царя Саула розуміли це, і вони відмовилися виконувати той наказ. Перша Самуїлова, двадцять другий розділ, вірші вісімнадцятий по дев'ятнадцятий. Тоді цар сказав до Доега: «Підійди ти і вдар священників». І підійшов ідумеянин Доег, та й ударив священників, і вбив того дня вісімдесят п'ять чоловіка, що носять для нього ефода. А Нов, священниче місто, цар побив вістрям меча все, від чоловіка й аж до жінки, від дитини й аж до немовляти, і вола, і осла, і дрібну худобину, усе побив вістрям меча. Доег був ідумеянином, хто, очевидно, не зважав на закон Мойсея. Наказ царя Саула суперечив закону Мойсея. Доег не лише виконав наказ царя, але і перевищив його, винищивши, окрім вісімдесят п'ять священників, усіх чоловіків, жінок, дітей і тварин, які їм належали. Раніше цар Саул не знищив усіх амаликитян, як наказав Господь. Тепер же, за наказом царя Саула, без Божого дозволу було винищено усіх жителів священничого міста. Але Бог зберіг одного з синів Амілеха на ім'я Авіатар. Цей священик втік до Давида, і з того часу священство було з Давидом, а не з царем Саулом. Цар Саул став винним у пролитті невинної крові. Також цар Саул став ще більш параноїдальним та поставив собі за місію знайти та вбити Давида.
Перша Самуїлова, двадцять четвертий розділ, вірші перший по третій. І сталося, як вернувся Саул із погоні за филистимлянами, то донесли йому, говорячи: ось Давид у пустині Енгеді. І взяв Саул три тисячі війська, вибраних з усього Ізраїля, і пішов шукати Давида та людей його на поверхні газельських скель. І прийшов він до кошар на отари при дорозі, а там печера. І Саул увійшов туди для потреби, а по боках печери сиділи Давид та люди його. Вірші четвертий по шостий. І сказали люди Давида до нього: оце той день, що Господь говорив до тебе, ось я даю ворога твого в твою руку, і ти зробиш йому, як буде добре в твоїх очах. А Давид устав і тихо відтяг полу Саулового плаща. І сталося потім, і серце Давидове все докоряло йому, що він відтяв полу Саулового плаща. І сказав він до своїх людей: борони мене, Господи, щоби зробити ту річ моєму панові, Господньому помазанцеві, щоби простягнути руку свою на нього, бо він помазанець Господній. Це був перший випадок, як Давид не помстився за себе та не вбив царя Саула. Коли цар Саул вийшов з печери та пішов дорогою, вслід за ним вийшов і Давид. Давид сказав царю, що, не вбивши його, він доказав царю, що не бажає йому зла, та що Давид не є ворогом царю Саулу. Перша Самуїлова, двадцять четвертий розділ, вірші чотирнадцятий по шістнадцятий. За ким вийшов Ізраїлів цар? За ким ти ганяєшся? За мертвим псом? За однією блохою? І нехай буде Господь за суддю, і нехай він розсудить між мною та між тобою. І побачить він, і заступиться за мою справу, і висудить мене з твоєї руки. І сталося, як Давид скінчив говорити ці слова до Саула, то Саул сказав: чи це твій голос, сину мій Давиде? І підняв Саул голос свій та й заплакав. Слова і дії Давида викрили царя Саула в його вчинках, і цар заплакав сльозами каяття. Він назвав Давида своїм сином, так само, як і раніше Давид називав царя Саула батьком. Перша Самуїлова, двадцять четвертий розділ, вірші сімнадцятий по двадцятий. І сказав він до Давида: справедливіший ти від мене, бо ти робив мені добро, а я робив тобі лихо. Бо ти сьогодні засвідчив, що зробив зо мною добро тим, що Господь видав мене в твою руку, та ти не вбив.
Як чоловік знайде свого ворога, то хіба відпускає його доброю дорогою? І Господь відплатить тобі добром за те, що ти зробив мені цього дня. А тепер я ось пізнав, що дійсно будеш ти царювати, і стане в руці твоїй Ізраїлеве царство. Цар Саул визнав праведність та доброту Давида. Цар Саул навіть закликав Господа відплатити Давидові добром за його ставлення до царя. Цар Саул зізнався, що усвідомив неминучість сходження Давида на трон Ізраїля. Хоча каяття царя Саула було щирим, Давид розумів, що воно, ймовірно, було лише тимчасовим. Так і сталося. З часом цар Саул вдруге зібрався знайти та вбити Давида. Перша Самуїлова, двадцять шостий розділ, вірші перший по другий. І прийшли зіфеяни до Саула до Гівії, говорячи: «Он Давид ховається в згір'ях Гахіли навпроти Єшімону». І встав Саул і зійшов у пустиню Зіф, а з ним три тисячі чоловіка, вибраних із Ізраїля, щоби шукати Давида у пустині Зіф. Коли цар Саул спав у пустині, оточений своїми воїнами, Давид пробрався до нього та взяв спис царя Саула, який був встромлений у землю біля його голови. Хоча слуга Давида порадив вбити царя Саула, Давид знову відмовився простягнути руку на Господнього помазанця. Відійшовши на безпечну відстань, Давид звернувся до керівника війська Саула та до самого царя. Вдруге, Давид не скористався можливістю вбити царя Саула. Давид показав цареві той самий спис, яким цар Саул тричі намагався вбити Давида. І Давид повернув цей спис, і цар Саул знову покаявся перед Давидом. Перша Самуїлова, двадцять шостий розділ, вірші двадцять перший та вірш двадцять п'ятий. І сказав Саул: «Прогрішив я, вернися, сину мій Давиде, бо не вчиню вже тобі зла за те, що дороге було моє життя в очах твоїх цього дня. Оце був я нерозумний і дуже багато помилявся». І сказав Саул до Давида: «Благословенний ти, сину мій Давиде, і ти дійсно зробиш, і дійсно зможеш ти». І пішов Давид на свою дорогу, а Саул вернувся на своє місце. Це є останні записані слова царя Саула до Давида. У Біблії більше немає запису іншої зустрічі царя Саула з Давидом. Цар Саул пішов, проголосивши пророче передбачення про Давида.
Далі в історії царя Саула записаний новий напад филистимлян на Ізраїль. Перша Самуїла, двадцять восьмий розділ, вірші перший, третій та п'ятий по шостий. І сталося тими днями, і зібрали филистимляни свої військові табори, щоби воювати з Ізраїлем. А Самуїл тоді помер, і оплакував його весь Ізраїль, і поховали його в Рамі у його місті. А Саул повиганяв із краю ворожбитів та віщунів. І побачив Саул филистимський табір, та й злякався, і сильно затремтіло йому серце. І питався Саул Господа, та не відповів йому Господь ані в снах, ані Урімом, ані пророками. Цар Саул відмовився слухати Господа в минулому, а тепер Господь відмовився слухати царя Саула. Бог не дав царю Саулу жодного откровення щодо того, як діяти далі. Тоді цар Саул спробував отримати інформацію про майбутнє з іншого джерела. Перша Самуїла, двадцять восьмий розділ, вірші сьомий по десятий. І сказав Саул до своїх рабів: «Пошукайте мені жінку-ворожку, і я піду до неї і запитаю її». І відповіли йому раби його: «Ось жінка-ворожка в Ендорі». І перебрався Саул, і надів іншу одежу, і пішов він та двоє людей з ним, і прийшли до тієї жінки вночі. А він сказав: «Поворожи мені і виклич мені того, кого скажу тобі». А та жінка відповіла йому: «Ти ж знаєш, що зробив Саул, що в краю він вигубив ворожбитів та віщунів. І на що ти важиш на мою душу, щоб забити її?» А Саул присягнув їй Господом, говорячи: «Як живий Господь, не спіткає тебе вина за цю річ». Публічно цар Саул переслідував ворожок, але приватно він тепер шукав одну з них. Цар Саул опустився настільки низько, що присягнув ворожці Господом, що не покарає її за порушення закону Господа. Цар Саул попросив ворожку викликати йому пророка Самуїла. Бог дозволив пророку Самуїлу або видінню пророка Самуїла з'явитися з черговим пророцтвом від Господа. Перше Самуїло, двадцять восьмий розділ, вірші шістнадцятий по дев'ятнадцятий. І сказав Самуїл: «І на що ти питаєш мене, коли Господь відступився від тебе і став із твоїм ворогом? І Господь зробив йому, як говорив був через мене. Господь узяв царство з твоєї руки і дав його твоєму ближньому, Давидові.
Як ти не слухався Господнього голосу і не виконав полум'яного гніву його на Амалика, тому Господь зробив тобі цю річ цього дня. І Господь віддав із тобою також Ізраїля до руки филистимлян. А взавтра ти та сини твої будете разом зо мною. Також Ізраїлевого табора віддасть Господь до руки филистимлян. Откровення пророка Самуїла полягало в тому, що народ Ізраїля зазнає поразки в битві з филистимлянами, а цар Саул і його сини загинуть у тій битві. Причиною такого кінця царя Саула було те, що він не слухався Господнього голосу. Також про причину смерті царя Саула записано у книзі Хроніки. Перша книга Хроніки, десятий розділ, тринадцятий вірш. І помер Саул за своє беззаконня, що він ним споневірився проти Господа через Господнє слово, якого не тримався, а також через те, що питався віщого духа. Перша Самуїлова, тридцять перший розділ, вірші перший по другий та шостий вірш. А филистимляни воювали з Ізраїлем, і побігли Ізраїлеві мужі перед филистимлянами, і падали трупами на горі Гілбоа. І догнали филистимляни Саула та його синів, і повбивали филистимляни Йонатана, і Авінадава та Малкішуя, Саулових синів. І помер того дня Саул і троє синів його та зброєноша, також усі люди разом. Існує принаймні два погляди на смерть царя Саула. Перший погляд є такий, що, знаючи пророцтво, цар Саул міг відвести армію Ізраїля, але він цього не зробив. Вочевидь, цар Саул усе ще вірив, що може протистояти Божому Слову і досягти успіху. Другий погляд є такий, що хоча цар Саул знав, що загине на полі бою, він сміливо вирушив захищати народ Ізраїля від филистимлян. То про що нам говорить поклик, життя та смерть царя Саула? Під час наступної зустрічі ми постараємося відповісти на наступні запитання. Чи був цар Саул, помазаник Господній, духовно відродженою людиною? А якщо так, то чи залишився цар Саул духовно відродженою людиною? Про це ми поговоримо під час нашої наступної зустрічі. А наразі на цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.